Доброго дня, малята! А яка в нас зараз пора року? Зима, бо на вулиці холодно, іде сніг. Який сніг? Сніг холодний, білого кольору. Подивіться на картинку. Що на ній зображено? Так, на ній зображено зимову пору року, дерева. Усі дерева одягнені в гарний сніговий одяг. Це сніг одягнув їхні гілочки, щоб дерева не замерзли. А ви бачили, як сніг кружляє в повітрі? Сніг сніжок кружляє, біла стала вулиця. Зібрались ми гуртом, закружляли всі разом. Давайте, малята, намалюємо, як кружляє і падає сніжок. А для роботи нам знадобиться клейонка, аркуш паперу з намальованим пейзажем, фарба білого кольору та пензлик. А спочатку зробимо пальчикову гімнастику. На землі сніжок лежить, зайчик по сніжку біжить, мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, без калошок і без шапки. Ой! Починаємо малювати. Лівою рукою тримаємо аркуш паперу, правою рукою беремо пензлик над металевою частиною трьома пальчиками. Вмочуємо пензлик у фарбу та ставимо крапочки. Це будуть наші сніжинки, які падають з неба на землю, на дерева, одягаючи їхні гілочки. Ось такий малюнок в мене вийшов. Малята, чекаю і на ваші роботи. До побачення!